Любі діти, добрий день! Рада вас вітати! Українську мову пісню продовжуємо вивчати.
Ми живемо в Україні, і це наша батьківщина. А ще в нас є рідне місто, у когось село, і в кожного з нас є рідна вулиця і дім. На землі є багато гарних країн із красивою природою, цікавими звичаями, але рідний край для кожного із нас найдорожчий.
Любі мої, а ви любите свою країну, місто, вулицю? Народне прислів'я каже: чуже миле, своє наймиліше, чуже святе, своє найсвятіше. А ще в нас є наша мова, українська. І наша мова не тільки красива і милозвучна. В ній є багато слів, якими можна розповідати про все, що захочете. Вам подобається українська мова? Отож, де ми живемо? А назвіть головне місто в Україні.
Київ – це столиця України. В Україні є багато міст: Одеса, Вінниця, Рівне. А назви яких міст ви знаєте?
На наших заняттях з рідної мови ми будемо вчитися правильно говорити, спілкуватися між собою, висловлювати свої думки, переказувати оповідання, казки, вчити вірші. От, наприклад, ви коли-небудь замислювалися, що відрізняє людину від інших істот? Поставте відео на паузу і скажіть уголос, що ви думаєте про це. Ну, а я тепер скажу свою думку. Людину відрізняє від інших істот те, що вона може говорити, розповідати, працювати. Будемо вчитися говорити, будемо вчитися слухати. Отож, послухайте вірш.
Будьте добрі, будьте люб'язні. Ці слова у розмові прекрасні. З ними нам легко в дитсадку і вдома, буде приємно їх чути будь-кому. Скажіть, будь ласка, а ви коли-небудь використовували ось таке звернення «Будьте добрі», коли ви, наприклад, щось хочете попросити? Чи, наприклад, «Будьте люб'язні, дайте мені ось цей пиріжок». Гарно звучить, правда? Як ви розумієте, що означає слово «люб'язні»? А як ви розумієте, що означає слова «чути будь-кому»? Послухайте ще один вірш, але зараз зверніть увагу не на значення слів, а на те, як я вимовляю ці слова. Домовились? Вийди, вийди, сонечко, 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 вийди за віконечко. Тут дітки гуляють, тебе виглядають. У слові «вийди» який звук чується голосніше? Вийди. Правильно, «и». А у слові «сонечко» який звук чується голосніше? Правильно, О. Ну що ж, давайте повторимо, що ми будемо робити на наших заняттях з рідної мови. Якою мовою ми будемо вчитися говорити на цих заняттях? Молодці! На цьому наше заняття закінчено. Я вам плескаю в долоні і кажу, як завжди, до побачення, до нової зустрічі!